Що це було таке? Насправді, оце блокування антикорупційних органів. Це майдан допоміг. Чи якась інакша історія? Для чого це було насправді? Зараз процитую декотрі слова малюка, які я насправді. Отже, поїхали, друзі. Ви ж всі знаєте, що заблокували антикорупційні органи? Начався майдан. Вже там доказано куча відео. Є що там за гроші люди ходили, як там бабушкам, дідушкам зарплати ці роздають. Увага! Мені зараз потрібні українці без кастрюлі на голові, які хочуть в цій непростій ситуації заробляти від 100 тисяч гривень онлайн за допомогою розпосюдження українських і європейських новин в коротких відео в таких соцмережах, як Інстаграм, Ютуб, Фейсбук, TikTok і так далі. На безкоштовному ефірі за посиланням нижче я розкажу, як до нас команду можна потрапити і отримати роботу. Друзі, багато людей просто пішли випліснути емоції, Ну бо накипіло, просто пішли, багато людей забрали. Бо це була якби запорука, де Україні казали: якщо ви хочете в НАТО, в Євросоюз і так далі. Вам потрібно створити антикорупційні органи. Тобто, вони в принципі підпорядковувалися мерці і вони. Були незалежні в Україні. Але, ну ви ж самі знаєте, що таке Америка, тобто це, вроді би, нам і, і союзник, і в той же момент не союзник. В цих органах сиділо дуже багато агентів ФСБ, доказом, чому є те, що зараз нарешті вже депортували з України і зняли з должності повністю главного папа, главного батюшку а, УПЦ, Українська Православна Церква. Хто не розбирається, є УПЦ, є ПЦУ. Тобто Українська Православна Церква і Православна церква України. От друге, це наше. Поняли? Там Томас, це вся історія. Перше, це той самий московський патріархат, тільки перекрашений. І там кожен другий цей поп, він був агентом ФСБ. Так же само у цих антикорупційних структурах дуже багато сиділо агентів ФСБ. І вони втручались до генералів Нацгвардії, придумали, вішали їм діла, зірвали дуже багато там задач різних операцій по закупівлі різних дронів, зброї за кордону і так далі. І ви знаєте, що я розказував? Але оцей момент ну вже трізвіть пора, поняв? Ну ми ж перепробували вже і на майданах скакати, і кричать, і плакати, і що ми тільки вже не пробували. Так, може щось інше треба пробувати. Може, свідомість треба здобувати потрошки. Може, самим треба змінюватися да, на тих місцях, де ми є. І свідомості. Все, давайте включаємо всі клепку, міняємося, в тому числі разом з вами. А, більше миру один до одного, більше любові. Папра, якщо поправляти один до одного, то сумо, зрозуміло, бо мол, це ж мастера хейта, як бабки вже на лавці. Ну, моє покоління вже так спілкується. От мені 32 плюс-мінус. Нам треба за цим слідкувати. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. До речі, стачку ще на ЗСУ везу зараз. Покажу, там буде звідти пізніше. Все, всім папа. -па.